І так, розглянемо декілька варіантів, чому ваш телевізор може підвисати, повільніше працювати з часом і в загальному від чого це залежить. Отже, для початку, якщо ваш телевізор з часом почав повільніше працювати, ви часто користувалися браузером, вам потрібно зайти в ваш браузер, взяти налаштування, відкрити, настройки, вибрати конфіденційність. І якщо у вас буде журнал заповнено, вибираєте удалити все та видалити дані перегляду, тобто повністю почистити кеш телевізора. Це може чуть-чуть повпливати на роботу. Ще одна з причин може бути, чому телевізор почав повільніше працювати, підвисати. Це якщо у вас більш стара модель телевізора попередніх років, там 17, 18, неважливо який. У вас стоїть швидше за все, що в налаштуваннях автооновлення телевізора. Кожного року принцип цей самий, що на мобільних телефонах. Прошивка виходить новіша, вона виходить більш адаптована під нові телевізори. Відповідно, вона більш затратна, більш потрібно потужності телевізора на те, щоб опрацювати дану якусь інформацію. І коли ваш телевізор оновився, тому при можливості можете відключити автооновлення. У мене на попередніх відео показано, як це саме можна зробити. І ще одна з причин, але вона вже більш не так залежить від вас, як від самого виробника телевізорів. Допустимо, у нас телевізор 6 серії 2017 року. Добавляли туди практично всі топові функції. Сильніший процесор був, сильніша оперативна пам'ять. Плюс він в загальному був наповнений більшим функціоналом. Якщо ви порівняєте навіть для себе, зайдете на якийсь сайт, візьмете модель Samsung чи 16, чи 15 рік, неважливо, ну, щоб було замітно суттєво, хоча б на 3 роки різницю візьміть 17, наприклад, і 20 рік, або 18, 22. І ці дві моделі тої самої серії порівняйте просто між собою характеристиками. Ви побачите, що новий телевізор 2022 року по характеристиках набагато слабший, ніж та сама серія телевізора 2018 року. Відповідно, через це телевізори теж повільніше працюють. Компанія для того, щоб удешевити вартість телевізора, залишає самі популярні функції, тобто вони йдуть там LED, 4К, розширення, Wi-Fi, все саме, що для людей популярне. І всі функції, які додаткові, що комусь на вибір потрібно, не потрібно, вони їх забирають і За рахунок того телевізори роблять дешевші, випускають на Новий рік, а вже ці функції вони додають в серію вищу, 8, 9 і так пішло далі. Одразу скажу, якщо вам цікаво, підпишіться на канал, тут є декілька відео. От, наприклад, як цей кінотеатр «Лампа», як можна переглядати фільми, як його встановити, як користуватися ним. Плюс телевізор ось цей у мене 55 діагональ, ТУ серія. ТУ серія позначає 2000 рік випуску. Це в мене 2021 року модель телевізора сьомої серії. Отже, перевірте, чи у вас почищено кеш телевізора, якщо ні, почистіть його. Перевірте, чи у вас вимкнено автооновлення. Та надіюся, що телевізор почне працювати швидше, більш нормально. Як користуватися смарт-телевізорами, якщо виникають якісь проблеми, як їх уникнути та як з ними боротися.